Однорічні сосни з цього розсадника навесні будуть висаджені на ділянках суцільних рубок, аби аж через 80 років послідовники теперішніх лісівників зрізали вже стиглий ліс. Не таке довге, але яскраве життя у насаджень, призначенням яких є створення свята.
Від 1,5 до 2 метрів. Великі ялинки замовляють у заклади. Так, це трьохметрові красуні, там чотирьохметрові, ну їх небагато.
Усі, котрим не судилося стати новорічною ялинкою, продовжують рости на плантації і врешті стають лісом.
Плантація 10 років, ми переводимо покритим лісом площу.
Наразі у Малинському лісгоспі більше 60 гектарів плантацій новорічних дерев. Саме звідти ялинки, які сьогодні зайняли чільне місце на ялинкових базарах поблизу лісовичків. Без хімії та радіації. Якість, як кажуть, захищено. На знак цього ялинка отримує номер на бирці чи на спеціальній стрічці.
В ньому інформація про наш лісгосп і про те деревце, яке ми продаємо. Є зчитуючі пристрої, і люди зразу бачать, звідки ця ялинка, де вони її купували і скільки вона коштує.
Лісівники відзначають, що покупців зараз все більше хвилює моральний та екологічний аспекти використання новорічних ялин. Тому у Малинському, як і в інших лісових господарствах, взяли курс на вирощування новорічних ялин із закритою кореневою системою.
Наскільки цей напрямок є перспективним, я б сказав, більше навіть він є майбутнім. Не ми вибирали, що садити і що продавати, а нам диктують, ну, кажуть, люди підказують, що краще вирощувати і на що є попит.
Цим ялинкам не загрожує утилізація. Висадивши деревце після свят, йому можна подарувати друге, не менш яскраве життя.